Вітаю! Сьогодні будемо малювати лабубу. Маленька, м'якенька іграшка, яка зараз популярна серед дітей та й серед дорослих так само. Знаходимо серединку аркуша. Тепер серединку відстані між цією лінією і краєм аркуша. Ось так приблизно. І малюємо голову. Коло малюємо, але більш широке по боках. Майже такого розміру. Відкладаємо донизу. Але тепер малюємо трошки вужче коло. Це тулуб буде. З цього тулуба є ручки. Проводимо від місця, де має бути шия, але в нього в лабуби немає шиї. Невеличкі такі ручки. І зараз будемо малювати пальчики. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ну, вони трошки виглядають з-під пухнастого комбінезону. Ця іграшка якби в комбінезоні з капюшоном, з вухами. Ніжки так само малюємо невеличкі такі пухнасті штані від боків ведемо. Ось так, пухнасті такі. І тут вже малюємо три пальчики. Раз, два, ну трошки ширше. Три. Раз, два, три. Тепер витираємо поєднання тут. Тут залишимо, хай буде пузико, животик буде виглядати. І вушка малюємо. Знаходимо середину голови. Нам знадобиться ще для того, щоб мордочку малювати. Серединку знаходимо, ведемо догори. І поруч з цією лінією так само рівнесенькі малюємо, але не дуже великі. Ось так провели і заокруглюємо вушко одне. Провели, заокруглюємо вушко друге. Серединку показуємо одразу.
І ось тут хутрова частинка буде кольорова. Тепер малюємо мордочку. Мордочку малюємо в цьому колі ще більш приплюснуте коло. Тобто від верхівочки відходимо більше, а тут менше. І ось так малюємо такий овал, широкий доволі. Тепер для чого нам була потрібна ця лінія? Знаходимо серединку її ось таким чином. І під цією лінією малюємо носик, такий трикутничок, але заокруглений. Поруч малюємо очі, вони трошки нижче носа. І такі великі овали. Зіниці чорні зазвичай. І білу плямку залишимо, коли будемо розфарбовувати. Брови. Це хоча і мила іграшка, але це монстрик все ж таки. Тому в нього такі бровки без настрою. Ось так будуть. Незадоволений, похмурий. І посмішка дуже велика. В нього посмішка починається майже з середини очей і йде ось таким чином від щоки до щоки. Ось так. У кожного лабубу 9 зубів. Можете перерахувати, хоча це у оригіналу. А у підробок, можливо, і інша кількість. Але малюємо 9. По центру 1, 2, точніше сюди 4, сюди 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Витираємо лінії допоміжні. Цю лабубу ви можете розмальовувати тепер хоч фломастерами, хоч олівцями, хоч акварелью, хоч гуашшю. Сьогодні я малюю гуашшю. Спочатку малюю фон, а потім вже буду розмальовувати лабубу. Фон в мене буде блакитне небо і зелену травичку. Одразу приготую білу фарбу, бо вона мені знадобиться сьогодні доволі часто буду використовувати білу фарбу, покладу одразу. І ось цю білу фарбу буду додавати блакитну. Хочу зробити світле блакитне небо.
Ну, десь небо буде в мене ось так, а нижче буде вже травичка. Так, якщо на пальчики потраплю, нічого страшного, потім будемо малювати. Це гуаш, вона перекриває кольори. Можна в різні напрямки промалювати, вималювати всю фарбу. Беремо знов білу і зелений. Теж небагато, щоб світле тло було. Трошки темнішого додам, щоб намалювати тінь під лабубу. Ляпушками малюю. Тепер треба намалювати обличчя і внутрішню серединку вушок. Оцю частинку вушок, оця частинка буде так само такого кольору тіла, ручки, ніжки, кольору тіла. І оця частинка вушок. Так, беремо інший пензлик, трошки менший, з гострим кінчиком. Ось такий. Тепер нам треба колір тіла зробити. Тобто до білого ми додаємо трошки червоного краплиночку і трошки жовтенького. Зафарбовуємо, бачите, який колір. Я зафарбовую повністю, бо я потім побачу, де в мене що знаходиться. Я тільки очі не буду зафарбовувати, а все інше. Під шаром фарби я бачу, де в мене лінія олівця. Тепер вушка. Можете взяти ще тонший пензлик. Я так і зроблю зараз. Беру тонший пензлик. Ручки і ніжки. Шубка лабубу в мене буде лимонного кольору. Зробимо лимонний. Так, в мене тут ще ячеєчка. Треба було в іншу покласти. Так, от тут будемо наводити. Тепер нам треба більше фарби, бо будемо розфарбовувати повністю всього лабубу чи всю лабубу. І беру жовтий колір. У мене є жовтий лимонний. І додаємо лимонний цей до білого.
Хоча можна просто цим лимонним розфарбувати. Зараз спробую, як буде колір лимонний. В принципі, можна одразу. Тут білий вже в мене додався, білий, і я одразу розфарбую. Тепер вушка, знов беру тонший пензлик. Тут по краю, по самому краю трошечки проведу. Так, серединку. А тепер я хочу показати, що він пухнастий, тому я цим пензликом, але буду вже працювати таким чином. Ось так. По краю трошечки потикаю, ось так, торцем пензля, по формі навколо обличчя, навколо мордочки так само. Можете працювати з палітри, можете з баночки. У мене просто зараз майже один, бачите, колір світлий такий вийшов, змішалось. Ось так, по краю. І ось таким чином трошечки. Десь якісь нерівності от мене тут. Я зараз пухнастості домалюю. Можна більш світлого, навіть білого додати десь. Саме білого більше. З якого боку у вас буде світло, там білого. І на тулубі так само зробити. Змішується білий з тим жовтим, який вже тут є. На вушках ще зробимо.
А тепер мені треба більш насичений жовтий, щоб зробити тінь. І ось у мене лимонний, ось інший жовтий, він темніший. І цим жовтим промалювати ось тут якби тінь під животиком, штані трошки так виділити. Ось тут частинку, перехід від тулуба до ручок і під головою. Ось так тінь переходить туди, тінь з одного боку десь ось так. Можна трошки ось тут додати серединку, додати іншого відтінку жовтого. Білий ми додавали, а тепер більш темний. І якраз виходить такий рельєфне хутро. Додам смужечку яскраво жовту. Носик, я носик хочу зробити світло-зелений. Де там він носик? Десь ось тут був, так? Тепер очі білі місця промалюємо. Краплиночку на носику поставлю. Відблиск. Посмішку чорненьку. Спробую пензликом. І одразу зіниці. Чорним повністю зафарбую, а потім цяточки біленькі поставлю. Тінь хочу домалювати трошечки, носик виділити. І білі цяточки. Зуби малюємо. Пригадуємо, де бровки намалювати. Ось і все. Якщо вам дуже захочеться, можете обвести гелєвою ручкою або кольоровими фломастерами свого лабубу. Ручки рожевим обвести, комбінезон, якого кольору ви намалюєте, тим кольором обвести фломастером. Або все можна обвести гелєвою ручкою. Зараз спробую обвести лайнером ручки та ніжки. Тепер у вас є свій лабубу. На все добре!